Максимально швидко залітає двадцять п'ята серія шляху до B M W M п'ять C S. На минулій серії ще не зібрали двісті лайків, а тут же виходить нова. Ну, думаю, за таке можна зібрати максимально швидко двісті лайків. Про підписку не забудь, адже моя ціль це п'ятнадцять тисяч підписників. Нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу бачимо щоденні винагороди. І так, так, саме протягом семи днів я заходив в гру. Та вже на сьомий день ми отримуємо ось такий ключ темщик. Добре, а кейс у мене взагалі є? Ага, наразі кейсу я тут не бачу. Добре, давайте збігаємо, може знаходиться в шафі. Так, а в шафі є? Ого, бачимо, є в шафі. Тому достаємо. Та й давайте зараз відкриємо. Адже я сам знаю, що тут призи взагалі не супер. Хоча рюкзак п'ятдесят кілограм коштує чи немало. Напевно, коштує більше, ніж оця беха. Окей, давайте відкриємо та подивимось, що нам взагалі випаде. Так, падає нам синя маска. Та нащо нам та синя маска? Ладно, забираємо. Та й напевно давайте закинемо її в шафу. Ну і напевно ви в мене запитаєте, Фортіс, а звідки в тебе появились гроші на аккаунті? Адже буквально в попередній серії в тебе було в районі одного мільйона гривень. Так, друзі, все просто, поки я хворів, я трошки заробляв гроші. А саме цей один мільйончик гривень я заробив на сонячних панелях. Тому, скажімо так, поки хворів, знаєте, не втрачав часу. Та й надіюсь, ви зараз чуєте, що по досі я ще трошки хворію, ну прям нездоровий на сто процентів. Тому в разі чого вибачаю за свій голос, може бути не дуже якісний. Ну і ще, поки я хворів, звісно, я, братва, прокачував свій депозит. В тому плані, що стояв трішки в АФК. Тому давайте зайдемо зараз в свій банк, та вже я вам покажу, яка ситуація знаходиться на моєму банку. Відкриваємо депозит та бачимо, можна зняти саме вісім мільйонів гривень. Тому давайте знімаємо. Все, сюди на базу. Ой-ой, капуста лутається, дай Боже здоров'я. Так, і що, одразу скажу, братва, треба знову покласти гроші на депозит і старатись максимально жорстко АФКшити. Окей, відкриваємо депозит та й одразу ставимо шістдесят пайдейчиків. Ну і вписуємо суму п'ять мільйонів гривень та нажимаємо оформити депозит. Ну а зараз на банку знаходиться три мільйона та двісті вісімдесят тисяч гривень. Що ж, тоді просто підходимо до банкомату та знімаємо капусту. Зняти гроші, вибираємо нашу карту, комісія два відсотки, ну може бути три мільйона двісті вісімдесят одна тисяча гривень. Хо-хо, і на балансі у нас знаходиться п'ять мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Хіба це не кайф? Так, так, чекайте, підзабув, братва. Давайте заглянемо у квадроцикл, і ви зараз будете справді шоковані. Адже поки я хворів, я також займався риболовлею. Цей весь лут я наловив рівно на двісті черв'яків. І знаєте, я поки що не знаю, яка тут сума, якщо це все діло продати. Тому саме сьогодні пропоную затестити та й продати. Так, і начебто я не гаяв часу та ще й збирав барабулю. Тільки ось не пам'ятаю, скільки я зібрав бараболі. Окей, давайте відкриваємо гольфа. Я не пам'ятаю, де я сховав картоплю, братва.
Так, окей, давайте, може, все ж таки знаходиться в Сузукі. Окей, відкриваємо тоді капот Сузукі і бачимо. А де картопля? Чекай, я загубив її чи що? Ага, тут у нас, як ви бачите, емки з попередньої серії. Напевно, їх пізніше треба буде продати або використовувати в власних цілях. Тому що не знаю, оскільки там взагалі їх продають, чи часто купують, тому ось так. Так, а почекайте, а де знаходиться взагалі картопля? Напевно, в B M W. Окей, заглядаємо в B M W та бачимо сто дві картоплі. Це у нас приблизно так триста тисяч гривень. Окей, давайте візьмемо картоплю та й дорогою на центральний ринок заїдемо в Михайлівку. Так, тим часом ми вже під'їжджаємо до Михайлівки. Ну, точніше, ми вже в Михайлівці. Акуратно підходимо на мітку. Так, Дмитро, що там у нас по бараболі? Та й дивимось, картопля по тисячу п'ятсот гривень. Це дуже мало. Тому одразу звідси тікаємо. Ну, а картоплю продамо трошки пізніше. Так, і поки я, скажімо так, ловив рибу, хворів, я нарешті дійшов до двадцять третього рівня. Получається, ще треба прокачати два рівня, і завдання з дошки буде успішно виконано. Ну а також ще трішки, і завдання, в котрому нам потрібно придбати авто за п'ятнадцять мільйонів гривень, буде виконано. Адже гроші ми полегенько та й фармимо. Ну і капуста збирається на нашому аккаунті. Добре, вже на самому квадроциклі приїхав до центрального ринку, та й давайте відкриваємо багажник і дістаємо. Так, що тут у нас взагалі є? Ікра, алмази, ой, куча всього. Ой, які алмази, діаманти. Ну, треба все полегенько діставати та й це діло продавати. Ой, вже, звісно, місця нема, ай-яй-яй. Окей, йдемо продамо то, що маємо. Надіюсь, там хоча б ціна нормальна стоїть. Так, і дивимось. Продажа антикваріанту, продажа риби. Так, бачимо форель, білуга, чорна ікра. Ого, чорна ікра, яка дорога. Так, лосось і щука, звісно, не дуже вигідно це продавати. Окей, давайте продамо форель. тринадцять тисяч гривень за штуку, я поняв. Білого продаємо. Та й продаємо чорну ікру. І що це все діло я вже продав? Окей, ну що ж робити? До речі, на балансі було п'ять мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Зараз п'ять дев'ятсот дев'яносто вісім. Тобто приблизно п'ятсот ка ми вже залутали. Я думаю, з цього діла ми тако нормально заробимо, але щука по сімсот гривень, ну блін, хз. Достаємо, що залишилось. Та, я вже чую, як ви пишете в коментарях, Fortis, так можна було заробити набагато більше, треба було собі взяти віпку. Ну і вже з віпкою тебе залутав файну кацулу. Адже віпка дає начебто десять процентів до заробітку. Ну ще до продажа точно не пам'ятаю. Тратити наразі карбованці я точно не хочу. Так, ну і на нашому балансі знаходиться шість мільйонів та чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Так, прикиньте, братва, буквально щойно продав, скажімо так, всю свою рибу і бачу, що оновили ціни на центральному ринку, а також в Михайлівці. Та як рибу я всю свою продав, скажімо так, поїзд наш поїхав, то хоч давайте заїдемо в село в Михайлівку. Та й може нарешті там картопля по файній ціні. Бо наскільки ви пам'ятаєте, продавати по тисячу п'ятсот якось, знаєте, не дуже. Ну що там, Дмитро, ціни нормальні чи ні? Так, залітаємо, бачимо картопля по дві тисячі гривень. Все ж таки не супер, тому не продаємо. Замітив, до речі, що у Discord каналі купівля та продаж дуже багато хто пише, що купить мотоблок. І, до речі, по крафту там виходить хоч і трошки важко, но не прям так важко, як нова, припустимо, колонка. Ну, щоб її скрафтити, самі розумієте, треба дуже багато ресурсів. Ну а наш мотоблок приблизно крафтиться ось так. Тому все ж таки я хочу його скрафтити.
Для того, щоб його продати та заробити грошей. Але є такий варіант, що я собі можу його залишити. Ну, для того, щоб комфортно працювати, скажімо так, на лохині. Банально беру собі теплицю в оренду, раз, два і все готово. Ну і не треба сапкою дві години там рити. Тому якось ось так. Треба, коротше, десять гвинтів, п'ять підшипників, дві пружини, два злитка заліза, двигун, два старих колеса, дві машинних оливи і також один акумулятор. Ой, ну знаєте, це все діло достати та скрафтити ми можемо. Тому хочу саме цим ділом і зайнятись. Можливо, навіть і в сьогоднішній серії ми це діло скрафтимо. А якщо ні, то вже точно з наступних. Добре, заїхав, братва, тим часом на ферму. Ну та знаєте, давно тут не працював. Тому хочу дозбирати ще сто картоплі, щоб у мене було двісті. Ну а потім продамо та залутаємо шістсот тисяч гривень. Ай-яй-яй, реально ферма легенда. Збирати бараболю завжди прибутково. Добре, ну що ж, я піду пахати. Так, ну все, братва, я вже знаходжусь на контейнерах. Та у мене знаходиться рівно двісті дев'ять картоплі. Ну а саме зараз вже через чотири хвилини припливають нові контейнери. Тому пропоную відкрити один контейнер за мінімальну ціну. Скоріш за все, це буде Нова пошта або США. Ой, не знаю, друзі, дуже важко говорити. Надіюсь, саме на відео вам все добре і ясно чути. Бо по голосу, чесно кажучи, ось так візуально взагалі не супер. Одразу бачу Нова пошта сюди на базу. сто п'ятдесят тисяч гривень хай буде. Не знаю, зарядив нормально чи ні, але думаю, ну, чи назис. Плюс-мінус та й окуп може бути. Так, там у нас бачу Японія, США, США, Нова пошта і Дубай. Так, Японія, Японія, Європа, США і що там ще? Японія, Японія. Ого. Ну і для чого взагалі перебивати? Поставив двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ось, о, перебив триста тисяч гривень. Так, а тут у нас ого-го-го-го. Прям буквально за двісті ка. Ну я не знаю, перебивати наразі напевно не буду. Та й чувачку портити, скажімо так, контейнер не хочу. Окей, відкривається контейнер. А, ну і не знаю, що там всередині. Так, контейнер Дубай, Lexus. Так, мільйон двісті відкриває у нас тут Тарас. І що, давайте глянемо, що знаходиться всередині. Так, а всередині окуп чи ні? Так, бачимо ще один контейнер за лям триста. Ось о, Нова пошта і за скільки? За п'ятсот тисяч гривень. <laughs> Нормально. Ага, дев'ятсот тисяч гривень це у нас Японія, але мені казали, що Японія нічого майже не дає, та й ставити лямчик дев'ятсот тисяч гривень якось не хочеться, бо реально можна піти в мінус. Ну, але не знаю, може йому зараз взагалі повезе. Так, а всередині що там? Мінус триста ка. Да, ну таке і буває. Що ж, я думаю, давайте вернемось до цікавого моменту, а саме крафту мотоблока. Деякі, можливо, матеріали знаходяться в мене вдома, тому пропоную відправитись туди та й переглянути. Що буде, ми зберемо, ну а чого вже не буде, прийдеться фармити. Да, і прийдеться ще по багажникам побігати, адже в багажниках теж може бути трішки ресурсів. Окей, дивимось. А, бачимо злиток заліза, один все ж таки у мене є. Давайте забираємо. Блін, ну справді, начебто більше нічого нема. Ну, один злиток заліза я вже знайшов. Ось і він. Окей, давайте трошки пройдемося по машинам. Так, що там в багажнику B M M W. Ага, тут у нас е, теж нічого нема. Ага, в квадроциклі також. Так, Сузуки теж, бляха, нічого нема. Коротше, все ж таки прийдеться, братва, реально фармити. Ну а що поробиш? Окей, добре, вдома нічого цікавого немає, тож давайте відправимось вже на центральний ринок, та й там, надію, щось знайдемо. Для того, щоб не тратити дуже багато часу при пошуку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой! Тіше, тіше. <laughs> Що за таке було? Братва, я не знаю, що за приколи, но походу центральний ринок замінували. Ось якась бомба. Зараз взірветься та й буде капець. Ладно, не будемо підходити. Хо-хо, а там ще одна. Так, добре, зайшов вже на центральний ринок і давайте подивимось, чи тут взагалі щось та й продається. Акумулятор двісті тисяч гривень. До речі, саме акумулятор нам потрібен. Так, а як взагалі крафтиться акумулятор? Ну, давайте глянемо і подивимось, чи варто взагалі купувати його за двісті тисяч гривень. Так, потрібні батарейки, а також інструмент. А що, а як крафтяться батарейки? Я так і не поняв. А може, їх просто можна купити? Походу, батарейки, братва, можна купувати в епіцентрі. Тому, думаю, самому можна скрафтити акумулятор. Ось о, ще один акумулятор за двісті тисяч гривень. О, і двигун за сто тисяч гривень. О, то чуєте, це нормально? Може, все ж таки купити двигун? Окей, заходимо в крафти та давайте подивимось. Транспорт, двигун. Треба злиток заліза, свічі, оця вся двіжуха. Окей, я думаю, давайте придбаємо двигун. сто тисяч гривень для двигуна, це нормально. Сюди, на базу. Ось о, бачу гвинти. Ну а саме гвинти нам потрібні. Але слухайте, вони падають на роботі будівельника, можна самому заробити. А платити за один гвинт чотири тисячі гривень якось так собі. Рахуйте, за десять гвинтів ми потратимо сорок тисяч гривень. Для чого? Непонятно. Краще все ж таки відправитись на будівництво. Ого, бачу, батарейка двадцять п'ять процентів. Нам потрібно начебто шість штук. Так, а це двадцять одна тисяча гривень. шість батарейок є. Ну а для самого акумулятора треба саме шість. Напевно, дуже дорого цінуються інструменти. Начебто саме один інструмент в мене валяється дома. Тому давайте перезайдемо та й візьмемо. Дивимося, і де тут машинна олива? Ага, машинна олива п'ять тисяч гривень. А, тут, до речі, і батарейки продаються, прикиньте. Так, зачекайте, а скільки нам потрібно машинної оливи, я так і не поняв. Начебто дві штуки. Так, бачимо, та, дві штуки. Окей, купуємо тоді легенько дві штуки. Раз, два. І дві машинних оливи у мене в інвентарі. Наступний двіж це гвинти. Ну, а гвинти можна залутати на будівельнику. Так, а старі колеса на роботі евакуатора.